Це желатин. Десь прикраси для торта. Купуєш на кекс Валерія є. Це у нас є. Це шоколад. І бабочки є. Очі є, рози є. А, це крем. У нас є такий бісквіт, чи ми вже спекли. Вже спекли. Присипка є. Зелена, яка ти хочеш. Де то де ще? Поїхали.
Дев'ять євро, вона нова.
Ні, ще подивимося на шоколад. дев'ять євро тут є. Печення євро сорок, а ще й пекти. У нас варки їде того печення. Таке євро сорок печення. Давай їдь.
Я, я тут сама.
Ти сьогодні печеш тато? Молодець.
Сама.
Це такі летітки Валерії.
Гляньте.
Але то є. З гарбузовим насінням тут є. Печення. два євро.
Оце печення польське, це буде робити теж таке зараз. Це недорого, євро двадцять за нього. О, рекламують ці цукерки. А,
Ти хочеш льодяники?
так.
Мама.
У мене бермо, чи ти хочеш щось купити? три двадцять п'ять, з фісташками чотири дев'яносто п'ять. Чорний чотири дев'яносто п'ять.
Тут фісташками тут.
З фісташки. Ну, покажи, що ти купила чіпси, бресель і печення пекти, да?
Я знову падала.
Не впаде. От, є.
Мені таке молодцювала.
Хтось ніс і не схотів.
Вже тяжко стало. Думаю, не буду пити кілька чаю, що є, мама?
Не знаю, що це таке є. А, ягоди в шоколаді. Треба мені ягоди в шоколаді є. Твікс. Марс два євро. Все можемо купити, лиш не хочемо. <laughs> Ні? А то що?
Емілія лиш подивилася і вже на боках відклав марш.
А, а,
Да. То пакетики.
кафе, кафе, красиво дуже.
Салфетки, а ну поверни їх, не вона подивиться.
Це?
Дуже гарно. Може, Бач, як два.
Дуже гарні.
Ні, це не салфетки, Валерія. Зараз ми почитаємо. Це якась свиня.
А, це все робити.
С- Свиня.
Зажика, зажика.
Ну, йдемо подивимось, що тут робити. Зараз прочитаємо.
Порукла.
На Новий рік це щось робити, якісь подарунки.
А ми туди порукла.
А нащо тобі того?
М.
Стаканчики.
Що, покласти на місце?
Це не салфетки, це якесь непонятне. Та то її не це якийсь заєць.
Ага, немає.
Гарний? А що там? Що ти того, того хочеш?
Нічого немає. Все положено.
Як нічого? То порожнє. Ручок дві яких є. Два ойро ручка. Маркер.
Я не так хочу маленький. Я теж не люблю маленький.
Виш так ти теж не любиш.
А маленький я люблю, що тут мало.
Угу.
Ну, треба є себе. На.
Всім пока.